В Івано-Франківську в кожен останній четвер місяця громадяни мають можливість безкоштовно перевірити своє здоров'я та здати базові аналізи. Огляди проводяться у різних районах міста, що особливо зручно для літніх людей, які можуть без проблем дістатися до місця перевірки. Цього разу медичний четвер відбувся в ЦНАПі на вулиці Гетьмана Мазепи.
Сьогодні ми проводимо такі обстеження, як е, визначаємо рівень глюкози глюкометром, беремо е, кров на гепатити, на ВІЛ. Тобто, якщо людина бажає, вона може собі, ну, тобто ці обстеження пройти в нас в рамках е, щомісячного е, м, програми е, «Профілактика здоров'я». Е, Традиційно. Е, Також ми визначаємо групи ризику на серцево-судинні захворювання, е, на цукровий діабет, даємо рекомендації щодо здорового способу харчування, здорового способу життя, також якісь рекомендації щодо їхнього, ну, м, е, їхніх захворювань, які вони мають, і скеровуємо до сімейного лікаря, якщо це потрібно.
Мешканка міста Оксана Ранюк також прийшла на обстеження. В минулому вона була лікарем, тому добре знає, наскільки важливі регулярні обстеження.
Тому що зараз стресова ситуація і підвищується в людей цукор. І треба знати, бо чи пити щось, чи як себе вести в такій ситуації. Дякувати, що таке є, що можна прийти і хоч задурно щось зробити.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підтверджує, ініціатива є важливою і буде продовжуватися.
Є можливість безкоштовно пройти такий скринінг і е, побачити тиск, цукор, саме таке елементарне. І при якихось таких показниках, відповідно, спрямуватися до лікаря. Це важливо. Профілактика теж важлива, вона дозволяє правильно встановити діагноз і лікування попередньо. Тому продовжуємо в всіх ЦНАПах Івано-Франківська такий медичний четвер раз у місяць.
Щоб дізнатися, де саме відбудеться наступна безкоштовна перевірка, містян закликають стежити за сторінкою очільника громади у соціальних мережах. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».